Кожен день російсько-української війни – це невгамовний біль та втрати людських життів. І не лише на фронті. Жахлива трагедія у Броварах сколихнула Україну. В середу вісімнадцятого січня поруч із дитячим садочком та житловим будинком розбився вертоліт Де Ес Ен Ес. В цій авіатрощі загинуло вище керівництво Ем Ве Ес. Міністр Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін та держсекретар Юрій Лубкович. Загалом падіння гвинтокрила забрало життя чотирнадцяти людей. Серед загиблих одна дитина.
Будь-хто, хто сьогодні гине на цій жахливій і несправедливій російській, російсько-українській війні, яка оголошена Росією проти України, це велика втрата для усієї держави. Але особливо, особливо прикро, коли йдуть люди, які прийшли служити державі, які є справжніми державниками, які поклали своє життя, свій час, свою долю на благо на нашої країни.
Всі ці люди, вони були як одна команда, яка очолювала міністерство, а до, до, до цього міністерства, я вам нагадую, належить також Національна гвардія України та прикордонна, Державна прикордонна служба. Всі ці люди зараз об'єднані в сектор оборони та безпеки.
Коли Україна втрачає таких сильних фахівців, таких порядних людей, як Денис Анатолійович, як його команда, ну, це біль. І, звичайно, що для, це втрата для всієї країни, це втрата для близьких. Я дуже сподіваюся, що таких втрат буде якомога менше.
Втрата наших українців на фронті, от такі трагічні випадки, як в Дніпрі, такий абсолютно безпрецедентний трагічний випадок, як в Броварах, де загинув міністр внутрішніх справ з усією своєю командою, з екіпажем, і загинула дитинка, люди цивільні. Я хочу сказати, що це все є війна. За все це персональну відповідальність несе Путін, все його оточення і російський народ, який все це дає робити.
Війна – це імена людей, які є нашими героями. А тому ми повинні формувати власний пантеон українців, які віддають життя за нашу державу. На цьому наголосив спікер парламенту, відкриваючи виставку в кулуарах Верховної Ради. Це вже не перша фотогалерея, присвячена українцям. Проект «Герої Ем Ве Ес» було започатковано рік тому Міністерством внутрішніх справ. В парламенті її презентував уже колишній очільник Ем Ве Ес Денис Монастирський. Ще місяць тому екс-міністр представляв фотографії своїх побратимів. Сьогодні його світлина серед українських героїв.
І треба пам'ятати про кожного, про кожного, хто віддає своє життя, своє здоров'я задля нашої країни. Ми завжди будемо його пам'ятати. Сьогодні в залі ми проголосили хвилину мовчання за усіма жертвами, які сталися в Україні від жахливого потрапляння ракети в будинок у Дніпрі і від тієї жахливої авіакатастрофи в Броварах. Особливо шкода Дитину, а невинно вбитих батьків, дорослих і, звичайно, людей, які служили Україні.
Професійний юрист, законотворець та державник Денис Монастирський своєю неповторною манерою спілкування вмів інтелігентно переконувати колег ухвалювати важливі для держави рішення, згадують народні депутати.
Дениса Монастирського я пам'ятаю ще, коли ми разом були експертами в команді тоді ще кандидата в президенти Володимира Зеленського. І, знаєте, я з першого погляду зрозумів, що це дуже порядна, це дуже світла, це дуже інтелігентна людина, яких доволі рідко, на жаль, можна зустріти в житті. І я потім працював з ним в парламенті, він був головою комітету, потім він став міністром, і, ви знаєте, він доводив свій високий рівень професійності на кожній посаді, де він працював.
Пригадую наші діалоги, дискусії, навіть пам'ятаю, як написав закон, який проходив законопроект через його комітет, як ми дискутували, як відреагують європейці на такі речі. Закон, законопроект стосувався змін до Кримінального кодексу України.
Вклад Дениса Монастирського, Євгена Єніна, Юрія Лубковича, всіх, хто, ну, загинув в цій трагічній катастрофі, уже в нашій перемозі є, і, і, і він дуже вагомий.
Екс-міністр залишив значний законодавчий доробок. Нова концепція безпеки України, яку готував Денис Монастирський, була майже готова до затвердження. На жаль, представити її політик вже не встиг, як, власне, й унормувати питання правотворчої діяльності. Це була його мрія, яку народні депутати обіцяють обов'язково втілити в життя.
І він був один із співавторів закону про правотворчу діяльність, який ми зараз розглядаємо в парламенті. Він хотів зрозуміти і навести лад у компетенції державних органів. Після того, як він перейшов в міністерство, він вболівав за те, що в сильній державі має бути сильна поліція. Але сильна поліція не тому сильна, що вона має тиснути, а тому, що вона має користуватися повагою в населення. І саме такі ініціативи він вносив. Я сьогодні сказав, що, мабуть, такі мають бути нові обличчя в парламенті майбутнього. І тому мені дуже хотілося б, щоб пам'ять про Дениса ніколи не втрачалася в Україні, тому що він жив заради України, він працював заради України, він робив все заради України. Він був державник у великому розумінні цього слова.
Пам'ятати про кожного українця, який своїми діями та власним життям наближає нашу з вами перемогу – умова існування будь-якої нації. Українськими непереможними лицарями мають захоплюватися наші діти, внуки та правнуки. Герої не вмирають. Вони живі доти, допоки ми пам'ятаємо.